Привіт! Останнім часом ми бачимо багато обставин, на які, на які ми не можемо вплинути. Ми не можемо завершити своїми діями війну, ми можемо деякі речі робити, які касаються особисто мене. Наприклад, мого відношення до мого віку. Е, індуси, наприклад, рахують, що сорокарічна людина – це ще підліток, що в неї ще все попереду, і вона тільки-тільки вступає в вік повноцінного пізнання життя. А у китайців, наприклад, тільки дев'яносторічна і старша людина рахується людиною, яка вже приблизилась до старості. До чого ми це зараз кажемо? Зараз є можливість у кожного щось змінити. Якщо ти зараз переймаєшся якимись страхами, то треба з ними розібратися. Чого ти боїшся? Якщо це старість, то в чому страхи цієї старості? Хворобами? Так займись здоров'ям, наприклад, звернувшись до нас і разом в спільноті займись тим, тими питаннями здоров'я, які, наприклад, я і моя команда Life in Read, вона вирішує, допомагає в цьому. Якщо питаннями фінансів, то зараз предостатньо можливості навіть під час війни заробляти і бути корисним, робити такі, такі справи, які допомагають людям. Якщо ти боїшся остатися одна або один, загубивши ж, або якщо раніше життя хтось піде своїх близьких, так вчись бути щасливим, самодостатнім в цих умовах, бути один. Зараз дуже важливо для нас розуміти, що, наприклад, молодь, вона толком і емоційно реагувати не може. Але ми бачимо, наприклад, такі спільноти, як е, вік щастя, п'ятдесят плюс, коли люди після п'ятдесяти, шістдесяти або навіть старше років реалізують себе. І так серйозно, що вони оставляють слід, слід в історії, або це вони стають фотомоделями вісімдесят, або інші речі, або психоаналітиками. Тобто вік не є зараз якесь е, ограничення, як кажуть. Для тебе і для мене зараз важливо зрозуміти, і це повна тупість, коли люди в двадцять, тридцять або сорок років рахують, що вся життя скінчилась, якщо хтось оставив або щось случилось із того, що я перелікував, перелічив. Для нас зараз важливо зрозуміти, кожен день, який я або ти проснувся, це нова можливість щось змінити в своєму оточенні і в собі. Дуже хочеться, щоб ми з вами разом відмітили перемогу і могли бачити далі. Робити своє щастя, у кого є, розкрити той рай і зробити якомога більше людей вокруг себе і себе щасливими.